Дякую, пані Алло, всім <laughs> доброго дня. Ну, по-перше, звісно, хочу привітати пані Галину, то що да, вийшла книга, це дуже, ну, така подія, <laughs> вітаю. Так, і, ну, і хочу висловити подяку за те, що взяли мою картину на обкладинку, за довіру. Так, ну, я художник, ілюстратор, народилася у Южноукраїнській, а потім вчилася в Миколаєві, ну, там і живу. Зараз в Южноукраїнській знаходжусь, працюю в Южноукраїнську. От, за обкладинку, що надихнуло, ось ви питаєте, а у нас, ну, коли, звісно, почалася війна, така трагічна для всієї нашої України подія, ми деякий час були у Польщі, і я думаю, що саме знаходження на чужині надихнуло мене на те, що мені дуже хотілося писати щось для України на нашу тему, і, ну, як пані Галина правильно зазначила, про нашу духовну націю, про наші сакральні теми. І от картина була створена, це було ще в Польщі, я її робила, здається, це не пам'ятаю навіть в якому місяці, але це було з надією на весну, на початок весни, на пробудження, на силу духовну, на очищення нашої рідної землі від усього цього бруду, який є, і, звісно, на мир, тому і символи заклала дуже чисті там. От. І коли її закінчила, ну, це, собственно, для мене, якби я надихнулася так <laughs> цим всім, і е, був такий, тобто я нікуди її не малювала нічого, і мені навіть така спала на думку думка, що е, цікаво, кому і чому я її намалювала. Я навіть сама задалася цим питанням. І коли Анна Валерівна мені подзвонила і каже, що в нас є такий проєкт, і ми хочемо щось, щоб ти там створила, мені чомусь мелькнула думка, що саме ця картина, от, от, ось вона буде такою, ну от саме ця буде прям, як то кажуть, в точку. От, ну, Анна Валерівна сказала, давай ще щось придумай мені за чотири дня. Ну, <laughs> тому я створила ще одну, але вона не пройшла по конкурсу, і навіть може, може і на краще, бо а, ця дівчинка така, вона мила, і вона дуже така, ну, не знаю, така м'якенька, і такий голуб м'якенький, і все там, ну, зівпало, мабуть, так, як є. От, ну, Хочу сказати, що, звісно, ну, я підтримую думку пані Галини, що так, нація в нас дійсно духовна, дійсно не треба забувати наші аутентичні коди наші. От, і я як художниця, може, не, ну, не можу сказати, що вже й молода, але не можу сказати, що вже встановлена як от художник і вибрала, обрала собі лінію, на яку хочу працювати. Але як шукач, мабуть, то, звісно, мені цікава, завжди цікава, цікава тема і сакральності, і духовності, і філософії, і так, і дуже багато питань, питань я і собі задаю, і релігійних шукаю. І от такі моменти, такі проекти, як от для пані Галини, вони, звісно, прокладають такий маленький шлях вже для того, для того бачення, яке я дійсно хочу, і тих кодів, які я дійсно хочу закладати у своїх роботах. Тому щиро дякую, <laughs> сподіваюся, ще буде щось цікаве. От, ну і дякую за що завітали, запросили. Так.